Як провести моніторингове дослідження води? Починаючи дослідження, вам потрібно визначити, який тип хімічної речовини або речовин ви хочете моніторити, наприклад, метали, фармацевтичні препарати, засоби особистої гігієни чи пестициди. Важливим кроком є визначення потенційного джерела та характеру викиду хімічної речовини. Наприклад, фармацевтичні препарати для людини будуть постійно вивільнятися, як правило, через стічні води очисних споруд. З іншого боку, пестицид змивається з обробленого поля під час дощу, тому його вплив буде більш переривчастим. Це допоможе визначити, де потрібно проводити моніторинг, а також його частоту і тривалість. Для фармацевтичного прикладу найкращим підходом може бути щомісячний відбір проб протягом року на виході та вході з очисних споруд. Натомість у випадку з пестицидами найкращим варіантом може бути безперервний відбір проб вздовж обробленого поля протягом кількох тижнів по обидва боки від місця внесення пестицидів. Після прибуття на місце ви можете записати перші спостереження, які ви захочете зробити. Вони можуть містити опис місцевості, наявність видимого затоплення, погодні умови та температуру, будь-які ознаки розливу. Може бути корисним виміряти додаткові властивості води, такі як pH, каламутність, електропровідність, вміст поживних речовин і швидкість течії. Після повернення до офісу варто також записати іншу інформацію для території вашого моніторингу на день відбору проб, наприклад, кількість опадів та об'єм річкового стоку. Цю інформацію часто можна отримати з онлайн-ресурсів, наприклад, з вебсайтів метеорологічних та екологічних агентств. При проведенні моніторингу вам необхідно розглянути найбільш прийнятний для вас метод відбору зразків. Чи будете ви відбирати грейферні проби в певний час і в певних місцях? Чи об'єднаєте проби в одну репрезентативну композитну пробу? Чи використовуватимете пасивні проби для визначення середньої концентрації за певний період часу? Якщо хімічні речовини, які вас цікавлять, є сорбентами, також можна розглянути можливість відбору зразків осаду за допомогою седиментаційного грейфера або керна. Перед виходом на місце потрібно підготувати все обладнання, необхідне для обраного методу відбору проб. Обов'язково перегляньте оцінку ризиків та документи з охорони здоров'я та техніки безпеки, а також при необхідності візьміть із собою запасне обладнання. Може бути корисним підготувати контрольний список і протокол забезпечення послідовності відбору проб. Вологі та паперові серветки та мішки для сміття завжди корисні, оскільки процес відбору проб може бути брудним. Візьміть польовий блокнот, щоб записувати всі спостереження, які ви робите. Мобільний телефон або фотоапарат теж можуть знадобитися для фотографування місця під час відбору проб.
Обов'язково одягніть всі необхідні ЗІЗ, а всі пляшки для відбору проб правильно промаркуйте із зазначенням часу, дати та місця. Відра та пляшки для відбору проб необхідно промити водою з водойми перед тим, як взяти пробу. Це називається підготовкою обладнання для відбору проб і має повторюватися в кожному місці відбору проб. Використання відра для відбору проб ідеально підходить для ситуацій, коли ви можете дістатися до середини водойми з мосту або човна. Це гарантує, що ваша проба буде більш репрезентативною для всієї водойми, а також зменшить збурення осаду, який може забруднити вашу пробу. Переконайтеся, що відро міцно прив'язане до мотузки, а потім повільно опустіть його з мосту або човна, доки воно не опиниться під поверхнею води. Коли відро наповниться, повільно підніміть його, щоб відібрати пробу. Крім того, можна використати мензурку на палиці. Хоча цей метод не ідеальний, його можна використовувати для відбору проб з берега, якщо не можна дістатися до центру водойми. Після збору вам може знадобитися відфільтрувати воду за допомогою шприцевого фільтра, якщо вона містить сторонні речовини, такі як осад, листя чи інше сміття, або залежно від запланованого вами аналізу. Якщо ви заморожуєте проби, обов'язково залиште місце в пляшках для проб, щоб забезпечити розширення води при замерзанні. Грейферний відбір проб – це дешевий варіант при обмеженому бюджеті. Їх можна взяти швидко, і для роботи з обладнанням не потрібна серйозна підготовка або спеціальні навички. Однак проби можуть бути не настільки репрезентативними в просторовому або часовому відношенні, оскільки вони будуть взяті в один конкретний час і в одному конкретному місці. Наприклад, у разі періодичних викидів ви можете не зафіксувати випадок хімічного забруднення. Існує також ряд вимірювань, які можна провести на місці. Найкращим варіантом є використання зонда з багатьма параметрами, який надає інформацію про такі показники, як pH, провідність, температура, концентрація розчиненого кисню та каламутність води в місці відбору проб. Також можна використовувати прості тест-смужки, хоча вони менш точні, ніж зонд, але є цілий ряд смужок, які надають інформацію про такі показники, як pH, концентрацію металів, нітратів та аміаку у пробі води. Занурте смужку у відібрану пробу, потім почекайте необхідний час і порівняйте колір смужки з кольорним ключем на пакуванні. Каламутність також можна виміряти, якщо це доцільно, за допомогою простого методу, наприклад, диска Секі або Opal Scale. Альтернативним методом, залежно від бюджету та наявності, є автоматичний пробовідбірник, що дозволяє відбирати проби з високою регулярністю. Цей підхід має більше шансів зафіксувати піки впливу. Щоб використати автоматичний пробовідбірник, треба спочатку приєднати його до джерела живлення або батареї. Налаштуйте пробовідбірник на відбір потрібного обсягу проб у бажаний час, переконавшись, що у вас є достатньо запасних пляшок. Дата і час взяття проби запишуться автоматично. Автоматичний пробовідбірник також можна використовувати для відбору композитних проб. Якщо проби відбираються протягом тривалого часу, обладнання має працювати належним чином і регулярно проходити технічне обслуговування.
Пасивні пробовідбірники, такі як ChemCatchers або POSIS, надають середню концентрацію хімічної речовини протягом певного часу. Як і автоматичні пробовідбірники, вони є хорошим варіантом, коли концентрація хімічної речовини значно змінюється з часом. При використанні пасивного пробовідбірника треба спочатку вибрати відповідне місце для його зберігання, щоб запобігти крадіжці чи пошкодженню з боку людей або довкілля. Залежно від досліджуваного забруднення, слід вибрати відповідний приймальний фазовий диск. Помістіть пробовідбірник у водойму, надійно закріпіть його та захистіть від сміття або змиву, переконавшись, що він залишатиметься зануреним у воду. Після закінчення періоду відбору проб обережно вийміть пробовідбірник з води, розберіть його, вийміть диск для відбору проб і помістіть у промарковані контейнери для відбору проб. Перевагами цього методу є здатність виявити випадки забруднення, які потенційно можна пропустити при відборі грейферних проб, і відсутність потреби в джерелі живлення. Однак пробовідбірники можуть пошкодити або вкрасти, їх важко налаштувати і вони не надають конкретних часових даних. Для деяких забруднювачів може знадобитися відбір проб води та осаду. Переконайтеся, що ви спочатку взяли пробу води, щоб уникнути зависання матеріалу в товщі води і його впливу на проби води. Можна взяти пробу осаду за допомогою лопати, пробовідбірника або керна для осаду, але перед початком роботи переконайтеся, що обладнання чисте. Використовуючи лопату, спочатку переконайтеся, що заходити у водойму безпечно, потім зберіть осад у відро та обережно поверніться на берег. Розділіть осад у менші контейнери для відбору проб, уникаючи надлишку води. Грейферний пробовідбірник для осаду можна використовувати для більших або глибших водойм, куди можна дістатися човном чи по мосту. Кернер дозволяє відбирати проби та аналізувати осад на різних глибинах і може бути корисним для відстежування історії хімічного забруднення на місці. Після відбору проб завжди очищайте обладнання деіонізованою водою та висушуйте його. Після відбору проб ви можете передати їх в лабораторію для аналізу. Підсумовуючи, можна сказати, що грейферний відбір проб є економічно ефективним, швидким і не вимагає тривалої підготовки або спеціального обладнання. Однак проби можуть бути не настільки репрезентативними для усіх часових проміжків. Автоматичний відбір проб дозволяє здійснювати більш безперервний моніторинг і добре підходить для виявлення піків забруднення. Однак він потребує спеціального обладнання, яке може бути дорогим і вимагає навчання. Пасивний відбір проб дозволяє проводити безперервний моніторинг довкілля, але дає лише середню концентрацію за період відбору проб.